Ти саме та, яку, ти саме та, кому по колу десятому далі співатиму, що люблю.
Я зараз, можливо, скажу якісь комусь неприємні речі. Я вважаю, от в нашій сім'ї діти – це дуже важливий фундамент, на якому будується майбутнє родини. Вони нас тримають разом. Двох егоїстів, я завжди про це кажу, у яких свої таргани в голові.
Олена Тополя на тлі розлучення з Тарасом робить гучну заяву: "Я більше не намагаюся бути зручною".
Ти взагалі, от для кого ти оце все, що ти робила, ти для кого це робила?
Що співачка говорила про стосунки напередодні розлучення, почуєте уже за хвилину. А також маємо реакцію і від українських знаменитостей. Поговоримо і про дітей зіркової пари та зізнання Олени Тополі щодо четвертої дитини. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я кохаю цю людину, і я не хочу більше нікого. От якщо його не буде, нікого не буде.
Українська виконавиця Олена Тополя на тлі розлучення з фронтменом гурту «Антитіла» Тарасом Тополею робить гучну заяву. Співачка відверто розповідає про зміни, які відбулися всередині неї. Помітно, останнім часом вона обирає інший стиль. Відмовилась від блондового кольору волосся, а її музика набула нового звучання.
Що не мовчу сонну, ти заставив мене обезброєну.
У межах проєкту «Тур зірками» артистка зазначила, змінилась як особистість. За її словами, вона більше не намагається бути зручною для інших і тепер робить те, що вважає правильним для себе.
Він, напевно, теж проходить якісь трансформації. Нічого не лякає вже. Я просто спостерігаю, наскільки довго він буде проходити це. Є певні моменти, які в ньому почали проявлятися. Це такі моменти емоцій, проявлення, ну, такої заявки про себе, знаєш, его, яке проявляється. Що я змінилася дуже як людина, перестала бути зручною комусь, якось десь. Це і в музиці, звісно, я просто хочу робити те, що мене насолоджує, і говорити так, як я вважаю за потрібним, тоді, коли я вважаю за потрібним.
Співачка також зізнається, такі внутрішні трансформації розпочались після важливого усвідомлення. Вона зрозуміла, життя швидкоплинне, тож взяла на себе повну відповідальність за власні дії, рішення та кожен крок. Артистка каже, нарешті визначилась зі своїми справжніми бажаннями і почала втілювати їх у життя.
Тобто я просто зрозуміла, що моє життя, воно кожна секундочка її назад не повернеш. І потім, коли ти думаєш, отак аналізуєш і усвідомлюєш, А що ти хотіла в своєму житті? І взагалі, для кого ти оце все, що ти робила, ти для кого це робила? Хто є той, хто тобі розказує, якими дорогами тобі крокувати, якими словами тобі говорити, або іще щось.
Я прийняла відповідальність за своє життя, за кожен свій крок, знову побачила і відкрила всі свої бажання, які були. Я їх почала реалізовувати. Я просто вирішила, а коли? Я нарешті прокинулась, нарешті я в усвідомленні, де я, хто я і що я маю робити. Ведуча проєкту «Тур зірками» під час розмови з Оленою Тополею зауважила, подібні зміни зазвичай трапляються після переломних подій у житті. Ведуча почала розпитувати Олену про її стосунки з чоловіком, проте співачка намагалася обходити запитання та не вдаватися в подробиці. Зазначу, цей випуск був відзнятий ще до публічного оголошення про розлучення Олени та Тараса Тополь. Зокрема, на запитання про те, як Тарас реагує на її зміни та чи прагне щось у них змінити, Олена відповіла так.
Не знаю, хто там що хоче коригувати, я роблю так, як мені треба. Це все нормально, все прекрасно, з дітьми все встигаємо, все вдома насмажено, прибрано, там білизна <laughs> попрана, попрасована.
Артистка зазначала, у їхньому шлюбі траплялись різні суперечки, як у будь-якої пари, однак про можливі кризи краще запитувати у Тараса, адже зараз у неї зовсім інші інтереси. У якийсь момент Олена попросила більше не ставити запитань про Тараса та пояснила це цим, що запросила журналістів на презентацію власного альбому, і цей захід присвячений її музиці та особистому творчому шляху.
Зазвичай, коли люди так уникають питань про сім'ю, це може свідчити про те, що все-таки щось там не дуже добре зараз.
Може свідчити, може не свідчити, давайте свідка покличемо.
Це перший крок.
Говорити про Тараса. Сьогодні презентація моєї платівки.
Не завжди триматися за родину, за союз двох людей – це є добре. Бо є такі токсичні, аб'юзивні союзи, що війна виступила тим каталізатором, який припинив ці союзи. І слава Богу. На жаль, я багато болю приніс Олені, так чи інакше. Якимись своїми словами, вчинками, як жива людина кожна. І вибач, кохана. Можу сказати, що, можливо, і вона. Але ми живі люди. Знову ж таки, не ідеальні.
Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину.
Звістка про розлучення Тараса Тополя та його дружини Олени, які прожили разом понад 12 років і виховують трьох дітей, викликала значний резонанс у мережі. Під описом Олени Тополі чимало відомих персон залишили коментарі з підтримкою та теплими словами. Слава Дьомін, новий етап життя, нехай так і буде. Соломія Вітвіцька, оу, найнесподіваніше, що могла прочитати цього ранку. Обіймаю вас обох і вірю, що все на краще. Олексій Суровцев, розлучення – це маленька смерть, але іноді ця смерть помагає переродженню сил, витримки та нехай все буде добре.
Ти саме та, яку Ти саме та, кому
Влад Дарвін, ви подарували світу дітей, багато любові та натхнення. З вами залишається все найкраще, що ви створили. Такі рішення приймаються з повагою, розумінням і підтримкою. Водночас прихильники лідера гурту «Антитіла» висловлюються в коментарях значно жорсткіше. Ненавиджу такі новини. Щойно рухнув мій світ. Я була впевнена, що ви саме та пара, яка разом до кінця, як приклад вічного кохання. Ми ніколи не знаємо, що там діється всередині сім'ї. Фанам судити важко і не потрібно. Бажаю щастя вам обом. Ви чудові співаки і впевнена, що у вас все буде добре.
небо триматиму і навіть не знатимеш, бо люблю.
Ми взагалі з Тарасом, що він, що я, ми дуже складні характером. Настільки експресивні, емоційні, такі іноді, ну, переключаються просто поведінка, настрій. Це велика робота, насправді, приймати один одного і дисциплінувати себе, щоби берегти, щоби не поранити. Дуже багато вже досвіду в цьому.
А варто додати, Тарас та Олена Тополі узаконили стосунки у 2013 році. Подружжя виховує трьох дітей – 12-річного Романа та 10-річного Марка. Брати навчаються разом в одній із київських шкіл.
Рома, він більш такий ніжний, чуттєвий хлопчик. Марко сангвінік, боєць, такий хитрий, зі своїм характером, все. Таким, щоб піти всупротив, щось не зробити. От, якщо Рома там більш податливий такий, от, скажеш, він робить. Хоча він може образитися, може розплакатися. Ну, от, але все одно робить те, що. От Марко, це от, він знайти 100 варіантів, щоб не зробити, все одно в кінці кінців зробить, буде робити це найдовше, але от слухається, коли треба.
А от п'ятирічна Марія ж поки що у садочку.
От, Маруся дуже розумна дівчинка, прям це от видно, вона хапає все.
З них наближений більш до твоєї копії?
Це у Олени треба питати. Вони свої. От вони там не мама і не тато. Я бачу, що це інші особистості.
Марія, її авторитетом не мама, її авторитет тато. Для кожної дівчинки маленької дуже важлива присутність тата.
Навесні цього року в інтерв'ю обоз.UA Олена Тополя заявила, вони з чоловіком більше не планують четверту дитину. Співачка також зізналась, фізично не зможе народити, бо під час третьої вагітності у неї розійшлися м'язи живота, через що довелось робити операцію та встановлювати спеціальну сітку. Чи хочемо ми четверту дитину? Я не думаю про це, тому що під час вагітності Марійкою у мене повністю розійшлися на животі м'язи. Мусила робити операцію, поставити спеціальну сітку. Я не можу фізично більше народжувати. Можливо, і є якісь варіанти, але це буде дуже небезпечно і для мене, і для дитини.
В вашій родині хто поганий, а хто гарний поліцейський?
Це залежить від того,
Наскільки шкода велика, і хто поруч в цей момент?
Ну дивись, от у нас є там певні такі, не те, що там прям правила, а такі неформальні речі. Якщо, наприклад, Олена ставить в куток, чи забирає планшет, чи наказує за щось.
Я вже давно не ставила в куток, до речі, ти не помітив?
Ну, я просто приводжу приклад, то тільки вона має право відкатати назад цю ситуацію. Тобто
Нагадаю, на початку повномасштабного вторгнення Олена разом із дітьми виїхала з України та деякий час жила у США. Саме тоді почали з'являтися чутки про те, що їхній шлюб під загрозою. У 2023 році родина повернулась в Україну. У численних інтерв'ю подружжя неодноразово підкреслювало, між ними панує кохання і гармонія, попри всі розмови, які ширилися навколо стосунків.
Я кажу, це рішення було спрямоване на те, щоб ми були разом. Ну і це важливо. Це найважливіше, тому що далі так не можна було. Кохаю цю людину, і я не хочу більше нікого. От якщо його не буде, нікого не буде.
Але якщо є можливість, то всіма способами спробувати все ж таки зберегти родину, зберегти сім'ю, зберегти союз. І да, якби це не звучало заїжджено, клішово там якось заради дітей в тому числі. Заради себе і заради дітей.
Втім, 1 грудня Тополі оголосили про розлучення та наголосили, це було спільне та добре продумане рішення. У своєму зверненні вони підкреслили взаємну повагу, вдячність за прожиті роки та запевнили, залишаються союзниками у вихованні дітей. Усі майнові питання та фінансові моменти, пов'язані з утриманням дітей, пара владнала заздалегідь. Тарас і Олена також повідомили, не даватимуть додаткових коментарів щодо розриву, попри очікуваний суспільний інтерес.
Але іноді треба розставатися для того, щоб стати щасливими. Тому що союз робить нещасних обох або одну. Хтось в сім'ї може бути аб'юзером, і це не завжди він. От. І такі, знаєте, по-різному буває.
Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину.